Мене звати Мар'яна Франко, і я засновниця психологічної студії «СЕНС», в якій ми з колегами якраз консультуємо і проводимо терапію лише в науково обґрунтованих методах. Тож ви можете записуватись до нас як очно, так і онлайн. Ну і повертаючись до нашої основної теми, як передбачити, чи ви будете з партнером разом і які три чинники виявляються якраз ключовими згідно наукових досліджень. Сьогодні поговоримо про перше, це про реакцію партнерів один на одного, чотири основні загрози в стосунках, які можуть суттєво їх зіпсути, і так звану формулу любові або необхідне співвідношення позитиву до негативу в стосунках, яке впливає на, знову ж таки, те, як будуть розвиватися ваші стосунки в подальшому. І те, про що я сьогодні вам розповім, якщо ви, звісно, поставитеся до цього достатньо серйозно і спробуєте практикувати, насправді здатне допомогти вам навчитися будувати гармонійні стосунки або ж вийти з стосункової кризи, в яку інколи потрапляє, повірте, будь-яка пара. З одного боку, інформація, про яку я буду вам розповідати, це результат багаторічних досліджень американського психолога Джона Готтмана, який вже понад 40 років займається прогнозуванням, чого би ви думали, розлучень і стабільності в стосунках. І може з точністю понад 90%, я не жартую, можна переглянути його дослідження, спрогнозувати, чи залишиться пара разом лише протягом декількох днів, поспостерігавши за їхніми взаємовідносинами, тобто за взаємодією між собою. А з іншого боку, насправді ми, психотерапевти, постійно спостерігаємо щось схоже на практиці. Отже, ключовий фактор в стосунках, як виявляється, це реакція партнерів один на одного. Як я вже говорила, дослідження Джона Готтмана показали, що він міг передбачити, чи залишиться пара разом через 6 років з точністю до 94%. Тобто Джон Готтман виявив, що найважливішим індикатором вашої стабільності в стосунках є те, як люди реагують на спроби партнера встановити емоційний контакт. Що мається на увазі під емоційною реакцією? Уявіть собі, що партнер вам говорить, що сьогодні бачив красиву машину. Або дівчина розповідає вам, що у неї трапилося протягом дня, чи показує просто на пташку за вікном. От якраз присутність емоційної реакції з вашої сторони означає, що ви звернули увагу на партнера, на його слова і зацікавились розповіддю. А відсутність такої емоційної реакції буде непомітно підмивати довіру в ваших стосунках, і, зрештою, вони можуть зійти на нівець через 6 років. Тож, якщо партнер ігнорує або знецінює такі моменти, це сигналізує про те, що у ваших стосунках потенційно можуть бути проблеми в майбутньому.
І ще одним критично важливим фактором гарних стосунків є якраз необхідність уникати так званих вершників апокаліпсису, як їх назвав Джон Готтман, які час від часу виринають в стосунках. І ці чотири вершники, я їх зараз перелічу, ви можете собі занотувати або запам'ятати, це презирство, критика, захисна поведінка та відсторонення. І давайте подивимося на цих так званих вершників апокаліпсису на прикладі з звичайним побутовим прибиранням. І як це виглядає в стосунках. Отже, презирство. Це звучить приблизно так, коли партнер ставиться до тебе, наче ти ніщо і ніхто. Наприклад, ти навіть вдома не можеш поприбирати, або від таких, як ти, чоловіки йдуть. А наступний вершник – це критика. Її можна помітити за маркерами «ти ніколи» або «ти завжди». Наприклад, ти завжди розводиш безлад або срач, ти ніколи не можеш бодай за собою посуд вчасно помити. А третій вершник апокаліпсису – це така собі захисна або оборонна поведінка. На практиці це виглядає, що напад – це найкращий захист. Уявіть собі ситуацію, коли ви приходите додому і перед тим ви домовились з партнером чи з партнеркою, що вона прибере вдома. Я приходжу додому, а вдома не прибрано. Ну, звісно ж, я говорю, а чому ти не прибрав, ми ж домовлялися. І замість того, щоб почути «ой, пробач, я зараз швиденько приберу», я чую, ти постійно мене звинувачуєш, а ти сама завжди прибираєш, коли обіцяєш, або ти мене постійно контролюєш, ти тільки дивишся, що я зробив не так. Або це все через твою роботу, я хоч гроші заробляю, а в тебе там сльози. І в результаті людина, нападаючи на нас, вона, по суті, таким чином псує стосунки. Ну і останнім, четвертим вершником апокаліпсису вважається відсторонення або так звана стіна мовчання. Напевно, ви знаєте, коли раптом твоя близька людина замовкає і не хоче з тобою говорити. Наприклад, жінка починає розмову про те, що вдома не прибрано, треба з цим щось робити, нам треба налагодити побут, а чоловік весь час це все мовчки вислуховує і не відповідає. А коли жінка вже починає дуже напосідати і тиснути, встає і починає просто швидко збиратися і виходити з дому, скажімо, на роботу. Як ви бачите, це досить такі побутові труднощі в стосунках, і якщо вам цікаво, то я можу більш детально розповісти, що робити з кожним з вершників апокаліпсису в одному з наступних відео. А поки що я би пропонувала вам задуматись, як ви думаєте, який з чотирьох вершників апокаліпсису є найсильнішим предикатором розлучення, тобто того, що люди зрештою розлучаться. Як виявляється, це перший фактор, тобто перший вершник апокаліпсису – презирство. Саме такі результати досліджень дали поштовх для того, щоб розробляти терапевтичні методи, які допомагають парам якраз усвідомити свої так звані комунікативні патерни або патерни наших взаємодій і почати працювати над покращенням власних стосунків. Нагадаю, якщо вам цікаво, як працюють з тим чи іншим патерном, то напишіть, про який з вершників апокаліпсису ви хочете дізнатися більше в коментарях. Нагадаю, їх 4: презирство, критика, захисна поведінка і стіна мовчання або відсторонення. І на завершення останній третій чинник, який може якраз врятувати ваші стосунки, я називаю його формулою любові, або яке співвідношення позитивних до негативних взаємодій має бути у ваших стосунках, щоб любов у ваших взаєминах не щезала. І тут дуже важливо наголосити на моєму розумінні любові, що це є дія. А Джон Готтман виявив, що в щасливих і стабільних відносинах співвідношення якраз позитивних та негативних взаємодій повинне бути як мінімум 5 до 1. А це означає для нас, що на кожний негативний момент у спілкуванні має припадати як мінімум 5 позитивних. Це може бути, наприклад, підтримка, компліменти, гумор, прояви ніжності, може бути якийсь подаруночок, вибачення або щось схоже. І особливо важливо це співвідношення під час конфліктів, коли негативу може накопичитися настільки багато і настільки швидко, що ми просто в ньому потонемо. Тобто поповнення вашого емоційного банку – це такий собі депозит ваших стосунків через щоденні приємні дрібниці, усмішки або слова вдячності, уважність до партнера та обійми. А якщо негативних взаємодій стає раптом більше, ніж позитивних, це призводить до відчуття того, що ви віддаляєтеся, що виникає недовіра і, зрештою, до руйнування відносин. Тому дуже-дуже важливо свідомо підтримувати баланс, особливо в складні моменти. А я сподіваюся, що сьогоднішній блог був цікавим та корисним для вас і ваших стосунків. Бережіть себе, підтримуйте ваших партнерів і все в нас буде Україна. Почуємося в наступних блогах. Підписуйтеся на наші соціальні мережі. З вами була Мар'яна Франко, психотерапевтка психологічної студії «СЕНС». Слава Україні!